Багато хто з моїх підписників просив мене розказати вам про нарцистичну матір більш детально. І сьогодні я підготувала для вас таке відео. Хто ще не знайомий зі мною і завітав вперше на мій канал, мене звуть Юлія Латуненко і я працюю психологом от уже 18 років і працюю я індивідуально із сімейними питаннями, із стосунками, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні розлади і онкозахворювання. Тож, якщо ви ще не підписалися, пропоную вам підписатися на канал, авансом поставити вподобайку цьому відео і коментувати під цим відео, бо будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах YouTube. І чим більше ви коментуєте, ставите вподобайочок, тим більше є можливості, тим більше шансів у інших користувачів YouTube знайти мій канал і отримати якісний контент з психології українською мовою. Тож, про нарцистичну матір сьогодні буде йтися, і це дуже така неприємна тема, особисто для мене, оскільки я маю також нарцистичну матір. Тому симпатії до <laughs> цього типу в мене точно немає, але я буду намагатися дуже нейтрально вам розказувати, ну, наскільки це вдасться мені. Нарцистична матір – це взагалі та матір, яка використовує свою дитину. У своїй книзі «Психотерапія характера» Стівен Джонсон називає дитину, яка отримала нарцистичну травму, використаною дитиною. Це означає, що батьки використовували дитину для своїх потреб, як побутових потреб, так і емоційних потреб. Тобто весь світ цієї дитини крутився навкруги почуттів, потреб, забаганок батьків. Якщо ми кажемо про матір, то роль матері у формуванні травми дитини дуже велика. Ми не можемо її переоцінити, тому що це насправді перша людина, з якою дитина зустрічається в цьому світі, і ця людина через погляд, через дотики, через голос, через невербальні якісь повідомлення, да, через міміку, через обличчя своє, дає дитині узнати, хто вона є. І от з чим пов'язана нарцистична травма, це з тим, що матір віддзеркалює дитині, тобто через свої оці всі повідомлення, да, невербальні, вона віддзеркалює дитині, хто вона є. І така матір, якщо вона нарцистична, вона холодна, вона не емпатійна, вона віддзеркалює дитині якраз не найкращу її частину особистості, да? А навпаки, віддзеркалює те, що не так в дитині. Бо нарцистична матір, вона сфокусована на тому, що не так, вона завжди незадоволена. І задовольнити таку матір дуже-дуже складно. Отже, така матір використовує свою дитину, бо вона робить для дитини тільки з однієї причини щось, що вона робить, вона робить тільки для себе. Я зараз поясню, чому це так. Бо коли, наприклад, матір щось робить для дитини, вона робить це для підпитки, для підтримки своєї власної самооцінки, свого ідеального образу, який вона сама собі створила, поставила сама себе на п'єдестал. І оце «я же мать», яке як вже мем мандрує соціальними мережами, да, я же мать, да, тобто мені все можна. Це якраз послання, яке сформувалося в голові нарцистичної матері. Тобто матір, яка використовує свою дитину, вона по своїй суті дуже егоїстична, егоцентрична. Да? Ну, це трошки різні речі, тому що егоцентрик – це в нього все повинно крутитися навкруги нього. Да? А егоїст – це та людина, яка просто не думає, вона не думає про інших людей, а просто їй байдуже, їй наплювати. Трошки майже те саме, але трошки різні відтінки тут є. Але нарцистична матір, вона є і егоїсткою, і егоцентриком. І з першого пункту використання дитини задля своїх потреб випливає другий пункт. Вона знецінює дитину. Вона може насміхатися над дитиною, вона може критикувати дуже часто, вона дуже суворо ставиться до всього, що робить дитина, до її якостей, до її, наприклад, тіла. Вона все це може знецінювати тільки по одній причині, тому що в цей час, коли вона знецінює дитину, яка не може дати відповідь, яка не захищена, яка повністю залежить від неї, а матір таким чином лише піднімає свою самооцінку. Бо якщо її воля, її самооцінка була зламана колись її батьками в дитинстві, вона відіграє це все на своїй дитині. Бо як вона ще може компенсувати свою самооцінку, як не на дитині, яка повністю залежить від неї. А раз вона залежить, значить мати має повну владу і може робити все, що їй заманеться з дитиною. Тому вона знецінює тільки щоб задовольнити свою потребу у визнанні, підвищити свою самооцінку, і для цього в неї є дуже такий крутий спосіб такого прихованого знецінення. Вона ставить дитині дуже завищені очікування. Тобто, чому цю матір неможливо задовольнити ніколи? Тому що вона ставить очікування, вона ставить оцю планку і каже дитині: ти повинен досягти цієї планки, тільки тоді я буду тебе любити, тільки тоді ти заслуговуєш на мою похвалу, на моє захоплення тобою, на мою любов. І дитина намагається досягти цієї планки, але ніколи не досягає. І тут от я можу привести такий приклад, коли я відпочивала кілька років тому на одному курорті на морі, я бачила бабусю, яка вчила свого онука плавати в морі. Хлопчику десь було років 10-11, може, і він плив, вона його так завела на глибину, він плив, барахтався, видно було, що він дуже сильно старається, що він з останніх сил гребе, але бабуся отак тримала руки і казала: давай, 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 сюди, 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 сюди. І поступово відходила, відходила, відходила. А він гріб, і він не міг ніяк зрозуміти, чому він ніяк не досягає її. Да? А вона відходила і робила все далі і далі ту ціль, яку вона перед ним поставила. І от так само роблять нарцистичні матері. Ніколи не можна досягти тої планки, яку вона поставила, бо як тільки ти уявляєш собі, що ти досяг цієї планки, планка опа, і відсовується, і нова планка вже. Для чого це робить нарцистична матір? Бо вона вважає, що дитина повинна досягти всього того, що сама матір в житті не досягла, і таким чином підвищити материнську самооцінку. Це знову ж для себе ріднесенької і <laughs> любименької. Да? І таким чином нарцистична матір, вона встановлює повну владу над життям дитини. Вона володіє своєю дитиною, вона вважає дитину своєю власністю, вона, я не знаю, як це сказати українською, може такого і слова немає в українській, але в російській це овіществляє, да? Вона ототожнює свою дитину з якоюсь бездуховною річчю, неживою річчю. Це може бути книжка, валіза, ноутбук, будь-що, але це те, що не має душі. І вона ототожнює свою дитину просто із своїм побутовим стафом, так скажемо. Також така мама, оскільки вона володіє своєю дитиною, з цього випливає вже в нас четверта ознака, вона вважає свою дитину рабом або рабинею. І коли така матір старіє, вона вважає, що дитина їй повинна бути вдячною, вона повинна віддати їй все те, що матір вклала в неї в дитинстві, хоча ніхто її не просив народжувати дитину. Вона нібито не дала в дар життя своїй дитині, вона дає в борг своїй дитині життя і потім каже: я тебе вивчила, я тебе виховала, я тебе виростила, тепер ти стакан води. От стакан води — це придумали нарцистичні матері. Вони вважають, що діти повинні, ну, вони от на провині це будується і на соромі, да, вони повинні обслуговувати потреби своїх батьків. Незважаючи на те, якими б жорстокими батьки не були в дитинстві, такі батьки вважають, що дитина – це їхній раб, це їхня обслуга. Тому діти, які потім виростають і стають дорослими, вони весь час відчувають, що вони щось винні своїм матерям, вони не наважуються сказати ні і стоп своїм матерям, вони раби своїх батьків. І це все побудовано взагалі не на любові і не на щирості, а на оцій провині, яка пуповиною прив'язує дитину до матері і висмоктує із дитини енергію до життя. Нічого конструктивного ця дитина в своєму житті не може зробити. Навіть якщо вона може побудувати непоганий бізнес, заробити грошей, але вона не стає від цього духовно щасливою, в неї точно будуть дуже великі проблеми в особистих стосунках і з особистими дітьми, з власними дітьми також. П'ятий пункт: така матір не має взагалі емпатії. Тобто ця матір не може уявити себе на місці своєї дитини а взагалі будь-кого, бо це людина, яка нарцистично влаштована не тільки щодо своєї дитини, вона нарцистично діє щодо будь-кого. І в такої людини немає емпатії, вона не може навіть уявити собі, як її дії, її слова можуть відгукнутися в серці дитини. Тому, коли дитина, наприклад, каже своїй матері: слухай, ти мені в дитинстві щось там таке казала, така мати буде завжди казати: ти брешеш, цього не було, вона буде вивертатися, щоб тільки не зруйнувати той самий ідеальний образ героїчної матері, який така матір будує і спирається на це, бо насправді більше ні на що і спиратися. І це все штучно, і як будиночок із карт, це може рухнути в будь-який момент, коли дитина прозріє і скаже: слухай, матір, все ж таки не все так, як ти кажеш, я все пам'ятаю, я маю тобі сказати, як мені було боляче. Да, така матір ніколи не визнає, що вона щось зробила не так, вона ніколи не вибачиться, але дуже важливий момент для дітей, хто має нарцистичну матір, все ж таки насмілитися і сказати правду таким матерям. Бо якщо ви мовчите, якщо ви вважаєте, що це взагалі не має ніякого сенсу, ну так кажуть багато дітей, так, це не має сенсу, бо ваша матір не зміниться, вона залишиться назавжди такою. Але це має сенс зробити саме для вас, бо коли ви насмілюєтесь це сказати, ви не боїтесь у відповідь почути звинувачення, атаку, агресію, сором. Ви стаєте на одну сходинку, а може не на одну доросліше. Ви це робите для себе, бо ви стаєте, ви переходите цю межу, коли ви з дитини, яка налякана, яка боїться своєї матері, стаєте дорослою людиною, яка не боїться казати правду і яка не боїться віддати відповідальність матері за те зло, яке вона вчинила. А оскільки така матір не має емпатії, вона не тільки знецінює свою дитину, не тільки критикує, вона ще й принижує, вона соромить, насміхається, і в цьому вона може виявити не будь-яку жорстокість, емоційну жорстокість. І як тільки дитина каже своїй матері, що стоп, ні, я більше не буду грати в цю гру, яка вся влаштована тільки для того, щоб твою самооцінку підвищити за мій рахунок. Коли дитина так каже ні і стоп, матір починає, може стати більш агресивною, сказати, ти все придумав, все не так, як ти думаєш, да, і починати газлайтити свою дитину. А деякі матері одразу ж впадають в жертву і кажуть, як ти посмів людину похилого віку щось там казати, це безсовісно. Да? І вони вже не пам'ятають в той момент, коли вони так кажуть, що було дуже безсовісно знущатися емоційно з маленької дитини, яка від тебе залежить. Тому тут насправді я можу сказати, що якщо ви ставите ціль цієї розмови з нарцистичною матір'ю змінити саме її, а не зробити це для себе, то припиніть і не робіть цього, бо ваша матір ніколи, ніколи не зміниться. Далі в нас наступний сьомий пункт, і перш ніж я продовжу, нагадаю вам, що я дуже очікую від вас активність під цим відео. Пишіть, чи є у вас досвід спілкування з такою матір'ю, чи є у вас отака матір, чи як ви впоралися з цією проблемою. І ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на мій канал, це дуже допоможе просуванню мого каналу і іншим людям побачити мій корисний контент нашою рідною українською мовою. Отже, сьомий пункт. Нарцистична матір дуже, дуже схильна до маніпуляцій, шантажу та погроз. Я наведу вам зараз приклад, який просто зараз от стався <laughs> з моєю сестрою. Я вже неодноразово казала, що вона дуже страждає. Вона Ну, така дуже інтелігентна, м'яка людина, яка дуже сильно потерпає від нарцистичної матері. І якщо я поставила дуже жорсткі кордони, то от моя матір відчуває, що вона може це робити з моєю сестрою. Вона останнє, що вона зробила, в неї такий шантаж був і погроза, коли моя сестра почала за моєї підтримки трошечки розправляти крильця і казати їй: ні, я не хочу бути твоєю рабинею, я не буду це робити, я не буду терпіти образи. А моя матір ображає її твар'ю, називає, її уродіною називає, ну це таке все. Моя сестра починає трошки протистояти їй. І от те, що придумала моя матір, вона сказала: а я скажу твоєму чоловіку, що в тебе є коханець, що ти йому зраджуєш, що ти вештаєшся вечорами десь, і от якщо ти не будеш слухатися мене, то я отак скажу. А моя сестра, бідна вчителька молодших класів, вештається по своїм учням і надає приватні уроки <laughs> учням молодших класів, щоб заробити собі на життя копійку. І отакий шантаж. Да? І це все базується на тому, що нарцистичні матері маніпулюють і шантажують, експлуатуючи сором, тут сором, провину і страх втрати. От в даному випадку вона шантажувала мою сестру страхом втрати її стосунків із чоловіком. Хоча в моєї сестри доволі таки кріпка сім'я, і є довіра, і ну, це взагалі безглуздя шантажувати цим. Але це така погроза: якщо ти не будеш слухатися, я зруйную твоє особисте життя. Ну от, матері, токсичні матері, особливо нарцистичні, вони вважають, що вони мають право порушувати кордони своїх дітей, бо, як я сказала, що діти нібито є їхніми рабами, це є їхня власність. Що хочу, то і роблю з тобою, да? Бо я тобі дала в борг твоє життя, а тепер я буду користуватися тобою як обслугою, і ти будеш виконувати всі мої забаганки.
І це може насправді доходити до такого крайньої межі безглуздя і безумства. Там, ну, це насправді бувають матері нарцистичні, в яких це виражається, ну, не в дуже високій інтенсивності, а от такі, як моя матір, це просто, ну, мені здається, що це якась крайня ступінь руйнівничої енергії цього нарцисизму, завдяки якому вона, ну, от вона стала токсичною, просто до такої межі стала токсичною, що це просто неможливо з нею спілкуватися. І насправді ви можете запитати в мене, а що от в такому випадку робити? Ну, тут я рекомендую просто, незважаючи на те, що вами маніпулюють і шантажують, експлуатують ваші почуття, провини, да, що ви щось там зобов'язані батькам, просто робити відстань настільки далекою, настільки це можливо для вас. І ви маєте тільки за законом утримувати батьків похилого віку, як я вже казала, тільки матеріально, бо, ну, такий в нас закон, але ви не повинні вислуховувати їхні приниження, їхні оці всі безглузді якісь претензії. Ви це все не повинні вислуховувати, не повинні виправдовуватись, ви взагалі не повинні витрачати своє життя на це безглуздя, на цю хворобу. Ну, це я так про особисте трошки приклад привела, який мене дуже зачепив. Це маніпуляція, це дуже огидно. Далі наступний восьмий пункт. Таким матерям все ж таки важливо, що скажуть люди. Тому такі матері можуть достатньо тривалий час проводити з дитиною, навчати її, розвивалки різні. Такі матері навчають дитину бути розумною, дають освіту гарну. Діти повинні бути нагодовані, вдягнені, розумні, чемні, бо вони обслуговують таку потребу матері, як визнання. І ні в якому випадку матері не повинно бути соромно за своїх дітей. І така матір буде робити все, щоб на людях виглядало все дуже ідеально. Але коли її ніхто не бачить, вона може робити дуже огидні речі із своєю дитиною. Тут також можу привести власний такий досвід. Ну, це багато років таке було в мене, що я вирішила просто свою матір не пускати в свою квартиру, бо вона влаштовує обшуки, вона риється всюди, в щоденниках, ну, от всюди. Мені це не подобається, я сказала: стоп, я буду приїжджати до тебе, там, буду допомагати тобі, це на той час так було. І коли вона це почула, що я не пускаю її в свою квартиру, вона сказала: я приїду і сяду на лавку біля твого під'їзду, і нехай всі сусіди бачать, що ти не пускаєш свою рідну матір до себе в квартиру, і тобі буде соромно. Отаким чином вона шантажувала, експлуатуючи мій сором перед сусідами, намагаючись все ж таки прорватися в моє помешкання. На що я їй сказала, що мамо, якщо ти приїдеш і сядеш, ти можеш там сидіти будь-скільки хочеш часу, але якщо я вийду і побачу тебе, я викличу таксі, ти поїдеш на таксі назад на вокзал. Ти можеш робити все, що тобі хочеться, але в мене є кордони, які ти не зможеш зруйнувати. І оскільки я тримала такі кордони з своєю матір'ю, багаторазових намагань порушити їх, вона бачила, що нічого не діє, ніякої емоції немає, просто залізобетонні кордони, і вона зрозуміла, що тут їй нічого робити, і переключилася на сестру. І почала звідти пляшками пити кров з моєї сестри. Тому я раджу дуже серйозно замислитись над тим, що нарцистична матір, вона як, знаєте, як танк, який їде, і танк, він зупиняється, на жаль, тільки гранатою <laughs> або стіною, китайською стіною, об яку він просто пошкарябається або розіб'ється. Ну і останній, дев'ятий пункт. Якщо ви жінка, якщо ви були дівчинкою і у вас була нарцистична матір, то тут неминуча ще й заздрість. Заздрість матері до доньки. Конкуренція матері з донькою за те, хто умніший, хто розумніший, хто красивіший, в кого влади більше, то це взагалі вона буде конкурувати навіть якщо ви і хлопчиком були. Да? Але от якщо ви дівчинкою <laughs> були в дитинстві, то така матір буде своєю заздрістю просто знищувати вашу жіночість, вашу сексуальність. Вона буде принижувати вас не тільки як особистість, а як і ще й жінку, да, як сексуальну жінку. Вона буде відбирати у вас право на щасливе сексуальне життя, як це сталося зі мною, і як це зараз відбувається із моєю сестрою, коли матір каже, ти образіна, ти уродіна. Отаке просто зневажливе ставлення до тіла своєї доньки. Тому це дуже така печальна, дуже сумна історія стосунків матері з донькою. Нарцистична матір – це насправді велика драма, але не тільки для доньки, але й для сина також. Бо якщо ми кажемо про чоловіків, в яких є нарцистична матір, то така матір дуже сильно гальмує сепарацію, психологічну сепарацію свого сина від себе, прив'язує його пуповиною провини й сорому, страху втрати до себе. І поруч з таким чоловіком просто немає місця для жінки, бо така матір психологічно одружує свого сина на собі. На жаль, це, мені здається, це дуже така драматична історія, і це, можна сказати, одна із самих найтоксичніших мам із тих типів, які я перелічила в моєму відео. Це відео називається «8 типів токсичних матерів». Дивіться його, воно в мене є на моєму каналі в плейлисті. Мені здається, що дорослі діти і батьки, стосунки дорослих дітей і батьків, такий є плейліст. Ну, а я пропоную вам підписатися на мій канал, поставте вподобайку, не забувайте, це дуже важливо. І пишіть коментарі. Будь-яка ваша активність дуже сильно допомагає просуванню мого YouTube каналу. Допоможіть мені разом із вами збудувати український контент з психології на просторі YouTube.